Сьогоднішній урок у лісовій школі присвячений потребам. З вечора учням було завдання намалювати свої бажання, те, що вони хотіли б здійснити або отримати. Учні принесли малюнки і на уроці обговорювали, що, крім бажань, у всіх є ще й потреби. Лисичка намалювала кілька малюнків і пояснила, що в неї багато бажань та потреб. А як ви вважаєте, чим потреба відрізняється від забаганки? Чи часто ви вередуєте? Чи чогось вимагаєте? Давайте про це поговоримо. Ось хлопчик снідає. Яку потребу він задовольняє? Потребу в їжі. Дівчинка прибирає кімнату. Яку потребу вона задовольняє? Потребу в чистоті. Хлопчик читає книгу. На столі у нього лампа. Чому він увімкнув її? Так, тому що темно. А яку потребу може задовольнити цікава та корисна книжка? Потребу в отриманні знань. Хлопчик спить у ліжечку. Яка важлива потреба людини показана на малюнку? Потреба у відпочинку. Дівчинка поливає квітку. Яку потребу рослини вона задовольняє? Потребу в отриманні води та зростанні. Потреби – це те, що нам потрібно, або те, що нам хотілося би мати. Потреб завжди дуже багато. Серед усієї різноманітності та численності потреб є такі, без задоволення яких людина не може жити. Наприклад, потреба в їжі та воді, коли людина зголодніла або захотіла пити. Потреба у відпочинку, коли людина втомилася. Потреба у повітрі, теплі, світлі. Це найголовніші потреби, без задоволення яких ми не зможемо жити. І вони також є у тварин і рослин. Але наскільки б було нудно наше життя, якби ми тільки їли, пили і спали досхочу, ми б зовсім не відрізнялися від тварин чи рослин. Але життя людини набагато складніше і цікавіше, тож до наших потреб додаються такі важливі, як освіта, робота, чистота, краса, мистецтво. Ці потреби зазвичай не є життєво необхідними, але роблять наше життя цікавішим, різноманітнішим, а нас кращими.
А що ж таке бажання? Часто люди можуть переплутати бажання із потребою. Адже нам здається, те, що ми хочемо мати, і є нашою потребою. Але це не так. Давайте у грі спробуємо зрозуміти, як можна відрізнити потребу від бажання. Граємо в гру «Придумай заміну». Бабуся купує ліки в аптеці. Це потреба чи забаганка? Звісно ж, потреба, бо без ліків не можна обійтись і замінити їх нічим не можна. Хлопчик просить купити нову машинку. Чи можна її чимось замінити у грі? Звісно ж можна, іншою іграшкою. Тож це потреба чи забаганка? Це забаганка. Хлопчику купили новий одяг. Це потреба чи забаганка? Правильно, діти, це потреба. Потреба в одязі. Його замінити нічим не можна. А цей хлопчик хоче з'їсти морозиво, коли він хворіє. Потреба це чи забаганка? Це забаганка, бо морозиво можна замінити на інший корисний продукт. Хлопчику на його прохання купили велосипедний шолом. Чи можна його замінити чимось? Як ви гадаєте, це потреба чи забаганка? Це потреба, бо шолом забезпечує безпеку дитини. Дівчинка просить купити солодкий газований напій, адже вона хоче пити. Це потреба чи забаганка? Це забаганка, бо цей напій можна замінити корисним соком або водою. У різних людей різні потреби. Потреби залежать від віку людини, її здоров'я, занять та ще багатьох умов, у які вона потрапляє. Так, у дощову погоду людині потрібна парасолька, а в спекотну панамка та сонцезахисні окуляри. Літній людині зазвичай потрібні окуляри, а дитині іграшка. Також на потреби людини впливає її стать, смак та уподобання. Як ви гадаєте, чи однакові потреби у хлопчиків та дівчаток? Давайте пограємо в гру «Хлопчики та дівчатка». Отже, перед вами будуть з'являтися різні речі, а ви повинні визначити, кому вони більше підходять – хлопчикам, дівчаткам або і хлопчикам, і дівчаткам однаково. Лялька. Кому ця річ більше підходить? Дівчатам. Санчата.
І дівчатам, і хлоп'ятам. Машинка. Ця річ більше підходить для хлоп'ят. Велосипед. Це і для дівчат, і для хлоп'ят. Морозиво. І для хлопчиків, і для дівчаток. Спідничка. Ця річ більше підходить для дівчат. Молоток. Ця річ більше підходить для хлопців. Бантик. Для дівчат. Цукерки. А цукерки полюбляють і хлопці, і дівчата. Тож вони для всіх. А зараз, діти, послухайте ось таку історію. Дівчинка Іринка зі своєю матусею зайшла до магазину продукти, де побачила на вітрині великі цукерки в яскравій обгортці. Іринці дуже захотілося їх скуштувати. Вона навіть піднялась навшпиньки, щоб до їх дотягнутися та доторкнутися рукою. Але вітрина виявилась зависока для дівчинки, а їй так хотілося цукерок. Від жалю та розпачу очі дівчинки почервоніли та налилися сльозами. Вона почала плакати, а потім і тупати ніжками. На всі вмовляння матусі та прохання заспокоїтись, дівчинка твердила своє. «Хочу цукерок, купи цукерку!» Матусі стало соромно за поведінку своєї донечки перед іншими покупцями, що були в магазині, і вона купила на решту грошей, які залишилися у неї від покупки хліба та молока, солодощі для доньки. Дівчинка залишилася задоволена, а матуся засмутилася. На жаль, в неї тепер не залишилося коштів на ліки, які необхідно було купити для хворої бабусі. Діти, як ви гадаєте, чому засмутилася матуся дівчинки? Адже дівчинка залишилась задоволена. Чи можна дітям так вести себе в магазині, як дівчинка Іринка? Чому? А що ви робите, коли вам батьки відмовляють щось купити? Діти, справа в тому, що ваші батьки отримують гроші, працюючи на роботі. Але у дорослих є не тільки доходи, але й витрати в сім'ї. Потрібно заплатити за світло, за воду, купити їжу, ліки, одяг. Все це нам потрібно, тому і називаються наші потреби. Без цих речей ми не можемо обійтися.
Але в нас ще є і наші бажання. На жаль, батьки не завжди можуть їх виконати через брак коштів, тому потрібно іноді собі в чомусь відмовляти або почекати, співвідносити свої бажання з можливостями дорослих. Наше заняття добігло кінця. Пригадайте, що таке бажання, що таке потреби. Чи завжди наші потреби співпадають з бажаннями? До нових зустрічей!